Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Вітаю! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка, а звати її Оленка.
Я дівчинка маленька, а звуся я Оленка. Дружну сім'ю маю, про неї розповідаю. Знайомтесь, це моя сім'я. Мамо, тато, бабуся, дідусь, мій братик і я.
Сім'я – це близькі рідні люди, які люблять і допомагають один одному. Пропоную гру «Поміркуй і назви». Батьки хто для вас? Мама і тато. Хто для батьків дівчинка? Донька. Якщо хлопчик, то син. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Це бабуся і дідусь. А ви для них хто? Онуки. Давайте скажем лагідно. Мама, матуся, матусенька, тато, татусь, таточко, брат, братик, сестра, сестричка, бабуся, бабусенько, дідусь, дідусик. Пропоную вивчити уривок з вірша «Дорога родина». Послухайте. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. А тепер погляньте на картинки і спробуйте розповісти віршик разом зі мною. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. У дружній родині всі один про одного дбають, підтримують, піклуються. Діти слухаються батьків, допомагають їм. Діти, про кого ми сьогодні розмовляли? Маму, тата, бабусю, дідуся та їх діток. Як назвати їх одним словом? Сім'я, родина. Молодці! Хай завжди у вашій родині буде панувати мир та злагода.